А є водичка?
Не хочу говорити, бо тому що ще поки не знаю, чи можна говорити.
Що стосується подій в Семаках, то я думаю, ми поспілкуємося.
Там Семака, Рудня, Кукурики і Гута. Бачу, читаю по колках, все написано, а там не менше.
Ми посідали, їдемо, їхали, може, кілометрів 15, може, 20. Налетіли німецькі самольоти, розбомбили наш той ешелон. Остались ми так, ми вже тоді пішли пішки.
І положили мене в госпіталь, відправили за 100 кілометрів в Капустин Яр, бо наш лагерь був далі. От. Досить запізно, понімаєте, мене тримали, бо вроді, ну, приховували, щоб не, бо то на оцінку на підрозділ влияло.
Треба було обслідувати. Правда, там і польська колонія пропала, і 52 ні в чому невинних людей, в тому числі мій дядько і брат. Там розстріл циган, 500 чоловік було розстріляно, так вона називається. І цих людей розстріляли, урочище Циганка називається. Урочище Циганка.
Я дві голодовки пережив.
Ага.
В 33-му році, тоді отакі ноги були пухлі.
Скільки вам років було тоді? Років скільки було тоді?
Як голодовка там?
Да.
12-й рік.
12-й рік. То ви це все пам'ятаєте гарно?
Пам'ятаю все, можу розказати так, як «Отче наш». Усе, як воно виходило.
Багато людей з голоду померло.
Бо Мати моя вмерла, мені було півроку, казали так мені. А батько вмер, 12-й рік мені було, якраз тоді голодовка.
Коли голод.
Ото його вигнали з хати, він інвалід був без ноги Першої світової війни.
Хочу сказати, що надали переважне право першими звернутися людям, які є інвалідами, людям старшого віку. І найбільша проблема, напевно, сьогодні для них — це можливість виговоритися, виговоритися про ті проблеми, розказати те, що наболіло, накипіло. Звертаються з різних питань. От ми бачили, як звертається людина, що хоче відновити свою пам'ять про Кирпу, з яким спільно працювали. Інші звертаються, що претендують на житло, інші на автомобіль. Але, напевно, найбільша проблема те, що вони ніде не можуть бути вислухані. І сьогодні довелося почути багато і трагічних історій, і цікавих історій. Тобто люди йдуть і дуже хочуть, щоб їх почули, в першу чергу.